Доброго ранку, мій любий друже! Я дуже рада тебе вітати. Мене звуть Інна Володимирівна, я вихователька дитячого садочка «Зірочка». Тож давай з тобою привітаємось. Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Сьогодні я тебе запрошую у найріднішу, чудову, найгарнішу країну. Ти хочеш мене запитати, що це за країна? Послухай віршик, і ти зразу здогадаєшся. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у світі одна країна, найрідніша нам усім. То є наша батьківщина, яка зветься Україна. Тож наша батьківщина зветься Україною. Запам'ятай, будь ласка. А ти знаєш, що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де людина народилась і живе, де народились і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як її батьки, тому і називається батьківщиною. А людей, які живуть в Україні, називають українцями. І ми з тобою хто? Правильно, українці. Батьківщина найкраща і найдорожча у світі. Ми любимо її за щедру землю, за чарівну природу, за співочу українську мову. Подивись, до нас сьогодні завітали гості. Це дівчинка Оленка та хлопчик Василько. Як ти гадаєш, хто вони? Правильно, це справжні українці. А як ти зрозумів, що це українці? Правильно, вони одягнені в українські костюми. Тож давай з тобою подивимось, що одягла Оленка. Оленка одягла білу вишиту сорочку, яка називається вишиванкою. В неї вишитий фартушок. На шиї червоне намисто, а на голові український віночок з різнокольоровими стрічками. На ногах червоні чобітки. Оленка справжня українка, дуже гарна дівчинка. А тепер давай подивимось, що за костюм у нашого Василька. У Василька біла сорочка вишита, широкі червоні штанці, які називаються шаровари. Підперезаний він широким синім пояском. На голові у Василька чорна шапка, яка називається кучма, а на ногах чорні чобітки.
Василько та Оленка прийшли не з порожніми руками. Вони з собою принесли справжній скарб нашої країни. Подивись, що ж це за скарби? Прапор нашої України жовто-блакитного кольору. Це герб України, тризуб і державний гімн України. Ці скарби є символом нашої країни. Прапор є символом нашої держави. Якого він кольору? Правильно, жовто-блакитного. Синій колір символізує чисте мирне небо, чисту водичку. Жовтий колір – символ сонця, добробуту, жита, хлібного поля. Прапор, як святиню, треба боронити і шанувати. Він для нас ознака сили і слави. Це герб символізує єдність нашої держави. Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Державний гімн України – символ нашої держави, пісня, з якої починаються всі урочисті заходи у дитсадках, у школах та інших державних установах. Ти вже не раз чув гімн України і знаєш, з яких слів починається пісня. Тож давай з тобою згадаємо. Ще не вмерла Україна і слава, і воля. Добре. А тепер скажи мені, які державні символи ти запам'ятав? Правильно, це державний прапор, герб, тризуб та гімн України. А ще Оленка і Василько підготували для тебе загадку. Відгадай. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, молодець, Україною. Як же називається наша країна? Правильно, Україна. А як називають людей, що живуть в Україні? Правильно, молодець, українці. А хто ми з тобою? Ми українці. Давай з тобою на прощання вивчимо віршик. Запам'ятай його, будь ласка. Дитяче в нас серденька та щирі почуття. Любити Україну ми будемо все життя. Ну що ж, мій маленький українець, час нам з тобою прощатися. До побачення, до нових зустрічей!